Всім привіт! Сьогодні таке коротке відео з ноткою вдячності Eugene Irimia. От канал, який займається, вірніше, людина, яка займається ремонтом автомобілів по, по електричній частині. Отже, в мене була проблема в машині, що відрубався пульт і, коротше, нічого не включалося, машина з пульта перестала відкриватись, закриватися. Ну і випадково натрапив на це відео в Ютубі і вирішив підійти, піти по його стопах, як він все розказував. Правда, в мене нема тих всіх приборів, але моя чуйка знала, що десь собака зарита в цій дверці водійській. Отже, я її розібрав, зняв замок і зараз я покажу ту саму причину, яку показував Євген. От. Дивіться, розібрав я цей замок, от, повністю це все розібрав і витягнув звідти ось цю плату з самим двигунчиком. От, тут у нас знаходяться кінцевички. Я вже тут колись один кінцевичок пробував щось підпаяти там, коротше. Як бачите, синя ізолента нічого не помогла. Ну і всередину я, звісно, не залазив, я просто перевіряв, чи той датчик працює. От, і дивіться, що зараз воно тут виходить. Я навіть через лупу зніму. Точно та вся сама ситуація, що і Євгена. Я не знаю, чи воно правда буде це все мені працювати після цієї поломки, але я надію, що метастази свої там ніхто більше не пускав. Ще раз трошки ближче, зручніше. І як бачите, у нас ця верхня частина контактів. От вона верхня частина. Лівий повністю від, від, відірваний, середній має вже тріщину. І крайній верхній також вже має таку тріщину, досить дебелу. А лівий повністю вигорів. Тобто він навіть не, не контачить оцей контакт, він взагалі не працює. Тобто втратився повністю контакт. Перегоріло, це від, від, відпадає десь колись, замикає, десь колись, десь колись працює, десь колись ні. Зараз я це все перепаяю, ці всі контакти передивився. Тут так само у нас тут один контакт із легким отвором. Бачите, наполовину пайка я його підпаяю. Отак воно. Як я розумію, що це проблема не перша, і не друга, і не третя, і не десята, як то кажуть. От, саме такий варіант, як показав Євген, це, напевно, хвороба цих автомобілів, бо, напевно, що якщо точно такий самий показник, то і відповідно так воно і є. Зараз я це все підпаяю гарно і буду пробувати збирати автомобіль і подивлюсь, що з того вийде.
І ще замітив ще одну цікаву функцію. Дивіться, я навіть не знав, що в мене є оця функція в машині. Коли я запихаю ключ, закриваю його, відкриваю до упора і тримаю, в мене відкриваються всі вікна. І коли закриваю до упора, всі вікна закриваються. Можна зупинити, можна далі. Тобто можна навіть зупинити на якомусь, на якійсь. Коротше, результат. Все зібрав. Результат: запрацював ключик. Відкривається, закривається, відкривається, відкривається. Коли машину лишаю, вона зараз автоматично стане, там світло, підсвітка працює, і зараз вона автоматично саме стане на сигналізацію. Тобто закриються всі двері, всі чотири, і автоматично воно само закриється. Зараз почекаємо трошечки, і воно вже само має включитися. О, бачите, спрацювала сигналізація і воно закрилося. Ну, трошки тепер недолік, бо можна залишити ключ в машині і навіть не знаю, як це зробити, потім включити. І запрацювала в мене в машині оця функція закривання всіх дверей. Зсередини всі четверо дверей блокуються. Ось так. От. І так само можна відкрити. Тобто запрацювала функція, як має бути. Коротше, чітко. Все запрацювало, все запрацювало, як має бути. Ще раз можу тільки подякувати Євгену за хороший контент, який приніс хороший результат і дуже класний результат. Бо я так думаю, що це питання навряд чи би мені вирішили десь на С Т О, бо я думав, що просто брелок відлетів. Я би поїхав з проблемою брелка, то і так батарейки поміняли чотириста гривень за батарейки, жінка дала, бо під магазином стала і, коротше, воно все вирубалося, не могла завестися, сигналізація спрацьовувала, то клему зняли з акумулятора і таким чином змогла додому доїхати. Думали, що проблема в пульті, в батарейки що сіла, але то насправді ні. Так що, отака вона Класно. Класно вийшла розгрузочка сьогодні. Ну, пробавився, перепаяв це все діло. Тут ще та задача була <laughs> розібрати це все діло. Ну і ще, по ходу, прийшлося ремонтувати замочок всередині, бо відлетіла та личинка, коротше, розсипалась. Прийшлось робити нову. З дюральки виточив, от і туди вставив. Там ще та задача була. Так що якось так. Так що ще раз дякую Євгену. І пока передавай привіт. Удачі!